Вітаємо вас на хвилі Радіонет. В ефірі огляд останніх новин. США приступили до розгортання перших елементів протиракетних систем в Південній Кореї. Про це повідомляє агенція Reuters. Відзначається, що Америка розміщує ракети через випробування Північною Кореєю 4 балістичних ракет. Як пише агентство, ці дії США, ймовірно, посилять конфлікт між Південною Кореєю і Китаєм, який виступає проти розгортання США протиракетної системи. Як відомо, 6 березня Північна Корея здійснила запуск заборонених балістичних ракет, які пролетіли близько 1000 кілометрів і впали в море. Восени 2016 року Рада безпеки ООН запровадила нові санкції проти Північної Кореї. Комітет Європарламенту з громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ затвердить проект законодавчої резолюції про внесення України до переліку третіх країн, громадянам яких скасовуються візові вимоги 9 березня. Після остаточного затвердження Радою ЄС безвіз для українських громадян вступить в силу на 20-й день після опублікування, що відбудеться в червні. Раніше повідомлялося, що остаточне затвердження безвізового режиму для громадян України має відбутися на засіданні Ради ЄС із закордонних справ, яке відбудеться 11 травня. Солом'янський райсуд Києва обрав запобіжний захід для відстороненого голови Державної фіскальної служби Романа. За даними спеціалізованої антикорупційної прокуратури, Насіров у 2015-2016 роках, діючи в інтересах нардепа Олександра Онищенка, дав вказівку керівникам регіональних і територіальних органів ДФС приймати безпідставні рішення про розстрочку податкового боргу. У спецмісії ОБСЄ заявили, що не приїхали моніторити проведення ремонтних робіт на Донецьку фільтрувальну станцію в районі Авдіївки, тому що сторони не надали доступ в цей район. При цьому раніше керівник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський заявив, що з української сторони представники ОБСЄ готові були в будь-який момент виїхати в район проведення робіт, проте з боку ОРДЛО представників місії не було. Ремонтні роботи не розпочалися. Через обстріли в Авдіївці знов немає електро- і водопостачання, резерв води на 4 доби. Донецьку фільтрувальну станцію, яка забезпечує Авдіївку і Донецьк водою, знеструмлено. Як відомо раніше, Жебрівський повідомив, що вздовж усієї лінії фронту на сході України спостерігається загострення ситуації. Міністерство економічного розвитку України розробило проект постанови, яким пропонується на рік продовжити спеціальні зобов'язання НАК «Нафтогаз України» щодо постачання природного газу і теплокомуненерго.
Згідно з документом, пропонується зобов'язати «Нафтогаз» купувати весь необхідний обсяг газу для потреб населення і теплокомуненерго у своїх дочірніх видобувних компаній, а відсутній обсяг у інших постачальників або імпортувати. Як повідомлялося, Кабмін із 1 травня 2016 року встановив єдину ціну на газ для населення на рівні 6879 гривень за тисячу кубометрів. Представляючи це рішення, перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів і міністр енергетики, вугільної промисловості Ігор Насалик наголосили, що встановлення такої ціни поставить крапку в спекуляціях на газовому ринку країни. 7 березня 321 року указом римського імператора Константина неділю було оголошено вихідним днем у тижні. А 1876 році цього дня 29-річний американський винахідник Олександр Грехем Белл отримав патент на телефон. Його право на цей винахід неодноразово оскаржувалися іншими винахідниками, проте судові рішення неодмінно виносили саме на користь Белла. У 1573 році цього дня Іван Федоров заснував у Львові першу в Україні друкарню, про існування якої точно відомо історикам. Згідно записів, саме 7 березня 1671 року народився Роб Макгрегор, горянин-розбійник на прізвисько Роб Рой, шотландський Робін Гуд. А 1765 року народився Жозеф Ньєпс, французький винахідник, один з творців фотографічного процесу. У 1820-х роках він винайшов спосіб фіксування зображення за допомогою світлочутливого асфальтного лаку – геліографія. 1875 року народився Моріс Жозеф Равель, французький композитор, автор іспанської рапсодії «Болеро». 1933 року в американському місті Атлантик-Сіті Чарльз Дарроу придумав популярну гру «Монополія». Світ спорту запам'ятав цей день, адже 1987 року, перемігши за очками у 12-раундовому двобої Джеймса Сміта, залізний Майк Тайсон став чемпіоном за версією WBA. В українському культурному просторі цей день також відомий, адже 1856 року народився Порфірій Мартинович, український живописець, графік, фольклорист і етнограф. А 1932-го Володимир Дахно, український кінорежисер, художник-аніматор, автор мультсеріалу «Козаки» і не менш знаменитої екранізації «Енеїди». За народним українським календарем у цей день можна почути ранній спів польового жайворонка. У давнину помітили, що прохолодний день 7 березня вкаже на те, що літо, скоріш за все, буде дощовим. Шановні слухачі, звертаємо вашу увагу, що новини від Радіо.Нет можна почути на ваших айпадах та айфонах. Шукайте нас у подкастах.
Погода в Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура повітря становитиме від плюс 4 до плюс 12 градусів. Синоптики прогнозують сонячну погоду з перемінною хмарністю. Бажаємо всім гарного настрою та оптимістичних новин.